Після встановлення OpenWrt на наш модем і перезавантаження модему і комп'ютера ми відкриваємо браузер і вводимо I P-адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один один. Але ми отримаємо повідомлення, що немає зв'язку із сайтом. Чому так трапилось? У нас не налаштовані мережеві драйвера для цього модему, щоб під'єднатися по ю ес бі. Тому ми скористаємося для перевірки іншим способом. Ми під'єднаємося до Wi-Fi мережі нашого модему, який роздає Wi-Fi, да, і тоді потрапимо до адмінки. Давайте це проробимо. Нам потрібно відкрити Wi-Fi, вибрати налаштування, да, в нашу мережу вибрати і натиснути «Під'єднатися». Поки відбувається під'єднання, ми можемо оновити сторінку, чекаємо. Ми бачимо, що з'явилася сторінка входу. Ім'я root, а пароля немає. Ми його зараз встановимо. Натискаємо логін і під'єднуємося. Далі нам потрібно вибрати останню вкладочку. І ми потрапляємо до швидкого старту. Ось саме наше OpenWrt. І нас, нам пропонують встановити новий пароль. Це можна зробити в System, адміністратор, ну і вказати новий пароль. Так, пароль наш змінений, ну і тепер оновимо сторіночку, вже цього повідомлення немає. Після зміни пароля ми перейдемо в налаштування мережі. Перейдемо в Network. Ми бачимо інтерфейси, які у нас є, це LAN, Docker, Modem. Ну, про них поговоримо трішки пізніше. Нас цікавить зараз Wi-Fi. Модем від... виступає як точка доступу, і до нього ми якраз під'єдналися з комп'ютера Lenovo. Ну і наш комп'ютер отримав таку ай пі-адресу. В принципі, все добре, але нам це не підходить. Да? Цей варіант працює як? Ми отримаємо по мобільній мережі інтернет і роздаємо її через Wi-Fi. Наша задача зробити так, щоб наш модем був клієнтом і отримував інтернет через інші Wi-Fi мережі, тобто під'єднати до інших Wi-Fi мереж. Але якщо ми це зробимо, то ми втратимо доступ до нашої адмінки і до керування цим модемом. Тому спочатку нам потрібно налаштувати драйвера на комп'ютері, щоб можна було під'єднуватися до нашої адмінки через ю ес бі.